Машинку хочеш, може? Машинку, да? Да. То там є іграшка, в тебе велика іграшка є, дивись, які там зайчики є. Хочеш зайчика?
Солодощі, фрукти та іграшки – такі подарунки до Дня Святого Миколая отримали 75 дітей-переселенців з Херсонщини у міському палаці культури. Родина Мануєвих переїхали з Херсонщини у травні. Оксана Мануєва каже, що насамперед намагалась врятувати двох синів, один з яких народився за 4 дні до повномасштабної війни.
З дітьми дуже важко. Розумієш, що у дитини навіть старшої було все, і тут немає нічого, грубо кажучи. Немає такої змоги все дати, як там було. Багато всього лишилося. Тут ти розумієш, що ти з нуля все починаєш і треба десь його брати. У вас дуже молодці волонтери, дуже великі молодці, тому що вони допомагали, і ліжечко в нас зараз є, і стільчик для годування. Ну, в принципі, якби волонтерам велике дякую.
Старший син Оксани Мануєвої Микита каже, що вірить у Святого Миколая і має цьогоріч до нього особливе прохання.
Щоб війна закінчилася і можна було поїхати додому.
Яна Павленко з Каховки, що на Херсонщині. Жінка прийшла отримати подарунки для двох дітей – 12-річної доньки та двомісячного сина.
Лишилась бабуся у нас там 80 років, вона просто б не доїхала. Ми дуже тяжко виїжджали, четверо суток і в полі ночували. Дітям також свято потрібно, якісь приємні моменти. Як всі знають, зараз наша Каховка знаходиться в окупації, зараз там дуже страшно. Я сама вчитель початкових класів, то більшість до 4 класу можу 100% сказати, що вірять, що є якийсь Святий Миколай.
Підготувала подарунки для дітей Херсонщини волонтерка Анастасія Калініна разом із чоловіком та сином. Благодійники також є переселенцями із Нової Каховки, що на Херсонщині. 5 місяців вони прожили в окупованому місті. Потім родині вдалося виїхати до Рівного, де вони почали допомагати іншим землякам-переселенцям.
Це вже другий у нас така друга допомога від себе, просто порадувати наших херсонських діточок ВПО, котрі приїхали в місто Рівне. Перше ми роздавали 6 листопада, також були такі подаруночки від себе, солодощі. А зараз ми вирішили на Святого Миколайчика їм зробити таке невеличке свято. До нас приєдналось дуже багато з міста Рівне людей. Вони вклали частинку себе, щоб стати Святим Миколаєм і подарувати дітям цю радість.
Анастасія Калініна розповідає, що до збору коштів на подарунки дітям відгукнулося чимало людей. Волонтери закупили солодощі та іграшки для дітей різного віку. Також для дітей-переселенців підготували розважальну програму. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.